Троїцька надбрамна церква – це стародавній храм. Вона зустрічає кожного віруючого, який прибуває до лаври. Церква стоїть над головною брамою, над входом до монастиря. Її збудували за часів розквіту Київської Русі, України. Дивовижно, але за всю історію церква ніколи не була зруйнована. Це унікальний факт. Всередині храму повністю збереглися дуже гарні оригінальні розписи. Стиль розписів – українське барокко. Вони з'явилися пізніше, коли лавра активно розвивалася. Зведення Троїцької надбрамної церкви пов'язують з князем Святославом Давидовичем. Він був правнуком Ярослава Мудрого. Князь став монахом і увійшов в історію як преподобний Микола Святоша. Його мощі спочивають у лаврських печерах. Такою, як ми бачимо її зараз, церква стала наприкінці 17-го, на початку 18 століть. Це був час, коли гетьман Іван Мазепа будував оборонні споруди лаври – стіни та вежі. Троїцька надбрамна церква стала частиною цього комплексу. Вона набула яскравих рис стилю барокко часів Гетьманщини. Її оздобили багатьма складними прикрасами та додали характерний золочений купол. Тож храм поєднує у собі дві визначні риси. Це один з найдавніших збережених храмів Києва та безцінна перлина українського бароко. Ми продовжуємо розповідати історію лаври за допомогою жестової мови. Діліться цим відео з друзями та усіма, кому це важливо. Слідкуйте за оновленнями.